Привет, мій класс! Сегодня мы будем делать цей короче, дослід з повною пляшкою водою і серветкою. Який це буде дослід, вода не буде проливатися. Дивіться, що нам треба? Серветка обична. Потім беремо, акуратно налажуємо. Вже потім зриваємо отак, а то залишаємо. Потім це обираємо вниз. Потім ми беремо воду, ну, і робиться вакуум, який не проливається з мокрої серветки. І так вода не проливається, там нічого її не удержує. Вже, вот. І вона не проливається. А якщо прорвати той вакуум, вона вилиється.